Пока жду аванс на мегазаказ. Рішив кресло-качалку не оттягувати, а зробити. Достав горішок. Еле достав його з штабеля. Ну, а мені здається, що має хватить, але там побачимо. Щось буде дуже гарне. Ой, людоньки, дуже гарне буде. Так, вроді нічого я не завтикав. Все, коротше, цікава тема. Я давно її узнав, і Sem Maloof також так робить. Коротше, є такий дядько Вагнер. Він, ну як не винайшов, він вивів формулу поперекового відділу і радіуса оцього, грудний відділ і поперековий. І відстань між сідушкою і вигибом оцим має бути, ну і радіус має бути дуже такий, ну, тендітний і гарний, бо виміряний, бо від цього залежить комфорт сидіння. В общем, гнутоклей, клеєм, крісло-качалка робиться. Я кайфую, реально вам кажу. Ох, інтересно, яка вона получиться з горіха. Клас. Так, ну ось, коротше, нарізав на полоз'я. От, ще треба його склеїти, все це діло. Тут всередині ясеньок, вставочка, щоб пружненько було. Це передні ноги. Це задні ноги такі гарні з горіха, все повирізав ще, коротше, шипи, пази різать і сідушка. Ну, коротше, ще голову поламати, ого-го. Спинка клеїться, гнутоклей, ну хай вона розслабляється, все це діло, тому що йому треба... Ой, спина болить. Ой, йому треба, коротше, вистоятися. Ура! Ось спинка склеєна. Все про те, що я вам казав. Завтра ще дуже багато роботи з цим усім. Та взагалі з цією крісло-качалкою багато роботи. От, то показую вам трошки, як воно приблизно там все розмальовано, розчерчено. От такі ці. І ось перше полоз'я стоїть, склеюється такі жух. Красиві будуть. Клас. Та ну. Я думав, що я спать піду, а мишки хоча б ламелі поторцували б да пофрезерували б. Ну, так нечесно. Чого воно ніхто нічого не робить? Все приходиться робити самому.
Оце вже на щось похоже. Рівненьке, гарненьке. Оце отак склеюється. Сідушечка, звісно, кайф. Тут вообще просто сидіть дуже зручно. Це той випадок, коли антропометрія з ортопедією разом. Да, іменно тут таке й потрібно. Антропометрія з ортопедією. І все буде дуже зручно. Я потім покажу вам, як склеїться вже підголов'я і спинка, як буде. Вона має пружинити так. Я вам покажу, це дуже цікаво. Взагалі, кресло-качалки це просто космос. Це в столярстві, мабуть, Rolls-Royce, можна так сказати. Отак, бачите, як радіуса мають сходитись. Що зверху, що знизу, все має бути чітко. Ух ти! Ну я вам скажу, в мене ще так однаково не получалося склеїть. Вообще просто тютелька в тютельку, просто клас. Вообще, всі вообще просто ух! Ура! Ось я вже спинку підголовник підклеїв. От, хто знає в дереві хоча б трошки, знає, як це важко склеїть отак, да ще щоб радіусом було. Це, коротше, ну, дуже складно. Ну, ще багатенько тут роботи. Ну, шліфовки, обдірки тут, ой-ой-ой. Ну, побачите, буде вообще просто краса буде. Вот это волнительный момент, просто я вам скажу, вах, волнительный момент. Вона качається. А як по-другому? По-другому не може й бути. Але клас. Як я люблю такі кресла-качалки робити. Це Sem Maloof дизайн. Він, конечно, дядько, всім дядькам дядько. Клас, конечно. Ну що, вже щось виходить. П'ятаки на ці приклеїв. Ще, конечно, багатенько тут роботи, бо треба обдірки, обдірки, обдірки. Ще підлокітники і спинку. Ура! Так, підлокітник. Як по-українськи звучить, я не знаю. Така формочка буде ще. Ще буде вибиратися гарненько. Низ буде підклеюватися. Ну, шарашим далі. Краса. Так, вирізав спинку. Спинка наша буде дуже гарна. Це я підклеїв під підлокітник, щоб гарненько було. Воно все потім вибереться і склеїться. Так що працюємо. Уже на щось схоже. Да? Дивіться, це вже ламелечки. Відфрезеровані. Поперековий відділ, все зроблено клас. Просто вообще, дивіться.
От так. Краса вообще. В общем, ура! Клас. Клеїм подлокотники. От такі вони. Зажимається все і приклеюється. Щось я вже не безсмертний поні. Я вже задовбався так, що це ужас. <laughs> Я вам чесно скажу. Но я вже попробував на ній покататися. Це, звісно, клас. Це, мабуть, сама удобна, сама зручна і класна по качанню кресло-качалка, яку я робив. Вообще просто ідеально. Все, пішов відпочивати. Гарних вихідних усім. Побачимось. Все склеїлось за ніч, все гарно. Скажіть, оце виглядає не дуже так воно квадратне, все таке оце, оте, все торчить. А тепер дивіться, яке воно має бути. Бачите, коли обдирається, все плавненько, все гарненько. Ще шліфовки, звісно, після фрези воно трохи є, ну, така штиховочка. Але все оббереться, все буде класно. Ой, гарно. І качається красиво. І тут зверху все, дивіться, які лінії плавні. От так вона виглядає. Клас. Можна навіть катнути її отак. Оп. Качається просто супер. Це просто, просто огонь. До речі, вона доступна до замовлення. Я її роблю, щоб хтось міг її придбати собі і насолоджуватися нею. Все, обдер. Ще шліфовки куча, але вже клас. Вже виходить красиво. Вот так. Отакі форми. Тут колечка такі будуть. І там колечка такі будуть. І знизу ламелька йде з ясеня, щоб пружна була. Все, коротше, все супер. Виводить тепер тут. Ой-ой-ой. Бачите, як все зігнута, лінія плавна. Все читається, все око тримає взгляд, вообще клас. Ох, клас. Оце воно. О, вообще, просто ти назад откидуєшся, ось вщух, і вона тебе назад. І така в невесомості, типу, ти знаходишся. І підлокітники зручні зроблені. Все ніде в локоть не давить. Тут я позаокруглював спеціально, вже досвід мені каже. Дуже зручно. І ламелі всі повертаються під твою спиночку. Поперековий відділ на мою хвору спину. Це просто ідеально. А тут ти ось можеш нахилятися, і вона ніколи не перевернеться. Ось можна навіть старатися отак перевернутися. Все, вообще просто. А якщо ти отак руки, і все, і ти полетів назад. Ось. Носочками пихнувся, і вообще клас. Все зручно. Да, те, що треба.
Ну, це кайф, я вам скажу. Це, мабуть, одна з найкращих крісел-качалок, які я колись робив. Це просто супер. Вона дуже зручна. Всі лінії виводяться, всі прям читаються. От тут вся лінія, там лінія. Та ви що, це просто бомба. Тут п'ятачки такі гарненькі. От, все гарненько. Все з'єднання, все круто. Поперековий відділ, грудний відділ, все просто качається, дуже зручно, просто клас. А я нагадую, друзі, що я сьогодні буду в Республіка Парк проводити дегустацію молочної продукції. Так що, хто хоче познайомитись, хто хоче задати якісь питання або щось спитати, ділову зустріч якусь, то буду радий вас бачити. Я з часу до вечора. Гарного всім дня! Перший шар масла наніс. Друзі, ну ви подивіться, яка вона. Це просто клас. Це просто щось неймовірне. Масло впитається, воно стане шовковисто-матовим. Це перший шар. Буде ще шара два точно. Буду накладати. Але горіх — це просто клас. Я мріяв зробити крісло-качалку з горіха. І ось настав цей момент. Та ви що? Ну я реально кайфанув. Звісно, праці тут, я вам скажу, ну, досвіду треба мати, щоб таку річ зробити. Щоб вона не тільки гарна була, але й зручна. А це, я вам скажу, це Rolls-Royce. Це дуже зручно. Це просто, хто матиме таку, буде дуже задоволений. А гості будуть у захваті, як це побачать.